Бразильське кава, бразильську каву. Дивіться, яка тут черга вулиця.
А це відома в цьому в цій кав'ярні.
Кафе. Дивіться, які ціни кафе. Заодно сьогодні ранок вийшов на вулиці. Шукаю, де можна поміняти долари. І цей таксист мені погодився мені допомогти і проводить мене до цього місця, де можу поміняти. П'ю бразильське кава, бразильську каву. А це відома вулиця, туристичне місце. Дивіться, яка тут черга
В цьому в цій кав'ярні.
Таке цікаве кафе. Дивіться, які ціни п'ятнадцять ріалс, це три долара. Sorry. Дивіться, яка черга. Заодно, заодно людей знімлю. На автостанцію і в Сантос. О-о. Туди мені десь буде менше людей, напевно. Окей, тут білетні каси. Купив білет на автобус в місто Сантос. Так, я на bus station і і сідаю на автобус. Це автовокзал міста Sao Paulo. Це мій автобус.
Так. Сідаю зараз в автобус, їду в Сантос. Хай. Так виглядають фавели бразильські.